Ви коли-небудь відчували, що ваше тіло вже не реагує так, як раніше? Що бажання ще є, але енергії, сили зовсім не вистачає? А як вам думка про те, що є простий, природний спосіб повернути контроль над своїм задоволенням? Метод, про який майже ніхто не говорить, але який здатен змінити ваше сексуальне життя після п'ятдесяти. Так, я говорю про щось зовсім несподіване. Ви колись чули вислів «качати пеніс»? Не смійтеся, це не жарт, бо сьогодні я розкрию вам секрет, як вправи для інтимних м'язів можуть покращити вашу ерекцію, допомогти вам довше тримати себе під контролем, і навіть пробудити той вогонь, який ви колись вважали згаслим. Залишайтесь зі мною до кінця цього відео, ви дізнаєтесь, як тренування м'язів тазового дна можуть перетворити ваші ночі на моменти справжньої чоловічої сили. Без таблеток, без побічних ефектів, лише з вашим тілом, вашою волею і трішечки щоденної дисципліни. Сьогодні ми відкриємо для вас справжню чоловічу таємницю, як підтримувати сексуальне здоров'я після п'ятдесяти. І я проведу вас крок за кроком. А поки ми не почали. Переконайтесь, що ви вже підписались на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», щоб не пропустити жодного відео, яке може змінити ваше інтимне життя. І якщо ви хочете підтримати цей канал, натисніть «Стати учасником». Це надихає мене створювати ще більше якісного та корисного контенту спеціально для вас. Качати пеніс. Так, і це працює. Уявіть собі чоловіка, який регулярно ходить до спортзалу. Він піднімає вагу, тренує м'язи рук, спини, ніг. Він знає, щоб залишатись сильним, потрібна дисципліна. А тепер скажіть, чому б не тренувати найінтимнішу частину свого тіла? Так, мій дорогий пеніс теж має м'язи, і ці м'язи можна, і потрібно, тренувати. Це називається інтимна гімнастика або гімнастика тазового дна. І повірте, це не вигадка, а реальний шлях до потужної, тривалої ерекції, кращого контролю під час сексу і нової впевненості в собі. Після п'яти-десяти років наше тіло змінюється. Але це не вирок, це запрошення краще пізнати себе. Я знаю, що багато чоловіків цього віку починають помічати, що він вже не такий пружний, як раніше. Що бажання є, а от контроль зникає. Можливо, ви теж відчували, що ваш пеніс більше не слухається, як раніше. Що ранкова ерекція вже не така часта. Що під час сексу важко утриматись довше. Це не ваша провина. Це просто наслідки того, що м'язи втрачають тонус, і саме тут з'являється гімнастика для пеніса. Ці вправи діють так само, як звичайна зарядка.
Вони стимулюють кровообіг у паховій зоні, покращують еластичність тканин і, головне, зміцнюють м'язи, які контролюють ерекцію та еякуляцію. Ви здивуєтесь, як швидко ваше тіло почне відповідати, коли отримає належну увагу. У моїй практиці я бачила багато чоловіків, які соромилися цього питання. Вони мовчки страждали. Але коли вони почали регулярно виконувати ці прості вправи, результат не змусив себе чекати. Покращилась ерекція, зросла впевненість, відновився вогонь у стосунках. І знаєте, що найкраще? Вам не потрібно нікуди йти. Ніяких дорогих процедур. Ви можете робити це вдома. Лежачи на ліжку, у тиші, у власному ритмі. Але є один секрет, потрібно знати, які м'язи тренувати. І я навчу вас цьому в наступному блоці. Ми разом знайдемо вашу точку контролю, і ви більше ніколи не будете таким, як раніше. А зараз хочу, щоб ви задумались. Чи помічали ви зміни у своїй сексуальній силі за останні роки? Ви вже пробували щось подібне? Поділіться своєю історією в коментарях нижче. Я читаю все і завжди відповідаю з турботою. Бо це місце, де ми говоримо про чоловіче здоров'я чесно, без сорому і з краплиною задоволення. Ці вправи покращують сексуальне життя. Більшість чоловіків після п'ятдесят починають помічати не тільки зниження енергії, але й проблеми в ліжку, про які ніхто не хоче говорити вголос. Ті самі миті, коли ви прагнете близькості, а тіло ніби не підкорюється. Коли ерекція настає повільно, або зникає раніше, ніж ви очікували. А іноді навіть не встигає початися. Це болюча правда, яку часто приховують навіть від себе. Але вона знайома мільйонам чоловіків. І якщо ви це відчували, ви не самі. І найголовніше, це не кінець. Це лише сигнал, що ваше тіло потребує уваги. Ось де вправи для м'язів тазового дна змінюють усе. Ці прості рухи здатні зупинити сповзання вниз. Вони допомагають досягати твердої, повної ерекції, довше її утримувати, контролювати момент еякуляції, зменшити ймовірність передчасного сім'явиверження. Це як повернення контролю до власного тіла. Як другий шанс відчути себе справжнім чоловіком, потужним, впевненим, здатним дарувати задоволення не тільки собі, а й партнерці. Уявіть себе в моменті, ви відчуваєте, як тіло слухається. Ви керуєте своїм бажанням, не навпаки. Ви тримаєтесь довше. Ви дивитесь їй в очі і бачите захоплення. Це не фантазія. Це результат послідовної практики. Медичні дослідження вже підтвердили, що інтимна гімнастика допомагає при таких розладах, як еректильна дисфункція та передчасне сім'явиверження.
І що важливо, без ліків, без побічних ефектів. Лише ви, ваш подих і ваше тіло. Так, потрібна дисципліна. Але хіба не варто це зусилля, якщо на кону ваша сила, задоволення і впевненість? І якщо ви відчували себе невпевнено, якщо були моменти сорому чи страху, знайдіть у собі рішучість спробувати. Це не вимагає великих зусиль. Але вимагає вибору, вибору бути чоловіком, який не здається. До речі, якщо ви знаєте когось, кому ці знання можуть допомогти, не мовчіть. Поділіться цим відео. І, можливо, ви врятуєте не тільки чиюсь інтимну сферу, а й шлюб, стосунки, самооцінку. А в наступному блоці я покажу вам, як саме виконуються ці вправи вдома, крок за кроком. Ви будете здивовані, наскільки це просто і приємно. Це легко робити вдома. Можливо, зараз ви думаєте, це цікаво. Але, напевно, складно. Я ж не лікар, не спортсмен. А я скажу вам, це набагато простіше, ніж здається. І ви можете почати вже сьогодні, не виходячи з дому. Усе, що вам потрібно, це трохи тиші, м'яка поверхня і бажання відновити свою сексуальну силу. Так-так. Бо мова йде не про якісь складні рухи. Це про усвідомленість. Про зв'язок із власним тілом. І про приємну роботу з м'язами, які ви, можливо, навіть ніколи раніше не відчували. Ось що вам потрібно зробити. Ляжте на рівну поверхню. Це може бути підлога з карематом або навіть тверде ліжко. Покладіть подушку під голову. Стопи повинні стояти на підлозі, так, щоб ваші коліна були зігнуті, а ступні розташовані на ширині плечей. Зробіть глибокий вдих. Повільно, спокійно. І в кінці вдиху напружте м'язи тазового дна. Як зрозуміти, які саме м'язи? Уявіть, що вам потрібно зупинити сечовипускання посеред струменя. Саме ці м'язи, що замикають, і потрібно активувати. Після того, як ви напружили м'язи, затримайте їх у такому стані на три-п'ять секунд. Потім повільно видихніть і розслабте все повністю. Відчуйте, як тіло м'яко відпускає. Повторіть це двадцять разів. Це ваша перша серія. Почніть з одного підходу щодня. А потім поступово збільшуйте кількість. Деякі чоловіки доходять до тридцяти, п'ятдесяти, навіть ста повторень за один підхід. Але пам'ятайте, якість важливіша за кількість. Ви повинні відчувати, що працює саме правильна зона. Без напруження живота чи сідниць. Це внутрішній, глибокий рух. Тихий, але потужний. І якщо зробити правильно, це може приносити навіть задоволення.
Дехто порівнює ці вправи з медитацією. Інші кажуть, що після них ерекція стає глибшою, а контроль – значно кращим. Ви самі помітите зміни вже через кілька тижнів. Ці вправи також покращують кровообіг у паховій області, що дуже важливо для ерекції. А ще зміцнюють м'язи, які підтримують простату. Тобто ви не просто працюєте над задоволенням, ви реально покращуєте своє чоловіче здоров'я. Не дивуйтесь, якщо після кількох тижнів тренувань ви відчуєте приплив бажання. Це нормально. Ваше тіло прокидається. Ваш мозок починає посилати нові сигнали. Ви знову починаєте відчувати себе живим. Сильним. Чоловіком, якому хочеться і якому під силу. І найприємніше – це безкоштовно. Без пігулок. Без ризиків. Лише ви, ваша свідомість і кілька хвилин на день. А результат може змінити все. І якщо ви ще тут і читаєте це, значить, вам це потрібно. І я рада бути поруч на цьому шляху. До речі, якщо ця інформація була для вас корисною, не забудьте натиснути «Подобається» під цим відео. Ваш лайк допомагає нам доносити цінний контент до більшої кількості чоловіків, які також шукають відповіді, але не завжди наважуються запитати. А в наступному блоці я розповім, як часто треба виконувати ці вправи, щоб був справжній ефект. Ви здивуєтесь, як мало потрібно, щоб побачити зміни, якщо робити все правильно. Робити регулярно і не зупинятись – формула сексуального успіху після п'ятдесяти. Коли ви починаєте бачити результат, ерекція міцнішає, контроль повертається, тіло реагує краще, це, без сумніву, надихає. Але саме тут багато чоловіків роблять фатальну помилку, зупиняються. Думають, все працює. Можна зробити паузу. І весь прогрес починає танути, як вода крізь пальці. Ваші інтимні м'язи працюють за тим самим принципом, що й будь-які інші, немає навантаження, немає форми. Припиніть, і через тиждень-два ви вже не будете відчувати тієї сили, яку щойно відновили. Тому якщо ви вже почали, зробіть це частиною свого життя. І не хвилюйтесь, це не має бути важко. Є проста й ефективна формула. Три підходи, три рази на тиждень, три місяці поспіль. Цей ритм запускає глибокі зміни. Ерекція стає стабільною. Ви тримаєтесь довше. Контроль повертається без пігулок. З'являється впевненість і навіть нова чуттєвість. І так, це потребує дисципліни. Але подумайте, п'ять хвилин на день – це плата за повернення чоловічої сили. І що важливо, коли результати з'являться, не зупиняйтесь. Не думайте, що все вже вилікувано. Це не курс антибіотиків, це підтримка вашої сексуальної форми.
Уявіть, як зміниться ваше життя, якщо ви зробите ці вправи таким самим звичним ритуалом, як ранішня кава чи душ. Чоловіки, які практикують регулярно, кажуть, тіло починає просинатись, розігрівається бажання, зникає страх перед невдачею. І знаєте що? Це впливає не тільки на ерекцію, а й на ваш внутрішній стан. Бо коли чоловік починає контролювати себе, він інакше відчуває тіло. Інакше дивиться на жінку. Впевнено. Глибоко. І без поспіху. Це вже не просто секс, це досвід. Повнота. Зв'язок. Але цього не станеться, якщо ви будете тренуватись уривками. Результат приходить лише до тих, хто не здається. Навіть якщо ви зайняті, знайдіть ці п'ять хвилин. Навіть якщо не в настрої, зробіть одну серію. Тому що тіло пам'ятає ваш вибір. І воно віддячує щедро. Деякі чоловіки створюють із цього ритуал, із тишею, диханням, концентрацією. І перетворюють гімнастику на інтимну медитацію. Хтось ділиться цим зі своєю партнеркою і відкриває нову глибину у стосунках. Ваш шлях, ваш вибір. Але знайте, сексуальне здоров'я після п'ятдесят – це не про завершення. Це про нову якість. Тож, якщо ви хочете підтримувати свій прогрес, зміцнювати результат, дарувати собі і своїй партнерці ще більше задоволення, не зупиняйтесь. Продовжуйте. Постійність – це ваша суперсила. А ваше тіло – ваш союзник. Сподобалось це відео? Натисніть «Подобається», підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність» і обов'язково залиште коментар. Розкажіть, чи вже пробували ці вправи, чи тільки плануєте почати, я завжди читаю і відповідаю з повагою. А якщо хочете підтримати створення такого контенту, натисніть «Стати учасником» або кнопку «У Дякую» з-під відео. Це дуже допомагає мені продовжувати створювати глибокі, чесні, змістовні відео саме для вас. І ще одне, скоро на каналі з'явиться тема, про яку більшість чоловіків мовчать. Але вона критично важлива для збереження потенції. Не пропустіть.